Доброго дня, приїхали подивитися з Маринкою на соняшник. Це Піонер 25-й. Той, що був придавлений ґрунтовим, наче дійшов. А ну, підскажіть, як він вам. Опять тут дождяка, наверное, такий був, що капець. Це йому буде ось завтра, 4 числа, місяць соняшнику, як посіяли. Отакі справи. Відійшов, наче нормально. Там хто його знає. Приїхав подивитися цих болячок. Чи є, чи нема. Тут щось з'їлось. Кажуть, клещ може бути. Ну, тут ось раз, ну, рядом цей рапс. Не знаю, наче нормальний. Це по дисковці посіяний. В цьому году поки дощики балують. Так що так. Короче, місяць соняшнику. Ну, є такі, де менші, де більші. А так наче картина нормальна. Поїдемо зараз ще. Там на весняній дисковці подивимося соняшник, яка там картина. Так що. Так. Це я тут вносив 40 грам Гранстару по соняшнику. І, блін, ти не пам'ятаєш, яке ти привозила названня? Ні. І от мишія клетодим, кажеться, сюди додавав я в нормі літру. Ото я сюди вилив, ну, вилив був 100 літрів води. І ось різниця, тут я ось, коротше, так доїхав і не бризнув. Ось бачите, соняшник такий. Ось навіть цей пирій ось. Ні, він, мабуть, непонятно. Ну, може і лучше. Бачите, як пожовтіло, разниця. Там воно отход, ну,
Соняшник, воно, бач, притормозило.
Притормозило. Марина каже, притормозило і соняшник. Ну, тут огород сплошний мишієм. Ну так, клетодим і з Гранстаром я мішав. Ну, соняшник, не знаю, поки зелений стоїть. Ну і мишій, он, дивіться, ось так жовті.
Жовтіє. Ну, воно разницю видно сразу, що там наскільки зелений кущик. А тут щирицю теж наче прибило. Ну, подивимося. Це тут експеримент був, це брата тут огород. Я експериментував, так що на експериментам можна в когось пользуватися. А Марина сидить, не хоче їхати за рулем. Не хоче? Капець. Так що працює. А туди далі подивимося, що з нього буде. А це тут соняшник, бачите, по дисковці посіяний. Ось така забур'яненість. Як ви скажете, а це я довів, да? Капець. Блін, треба було бризкати його весь. Чим тут можна спрацювати, а ну напишіть. Хоч лайк поставити або вподобайку. Соняшник Піонер 25. Та ні, тут картина отака ось. То тут клин. Тут поле клином іде. І як бризкали, виходить, тут не захватили, і воно кусок якраз відрізняється. Наверно, і ґрунтового тут не було, і цього, і Гранстару. Так що отакий соняшник, це 25-й піонер. Опять тут по дисковці весняна дисковка. Так що отака фаза розвитку його. Це сіявся з одним, ну, одне й те саме поле. Це місяць йому. Завтра буде. Так що отакі пироги. Все. Що тут ще? Ну, дві культивації, посів. І ще що. І все. І ну, тим не ґрунтовим, а гранстаром оброблений і все. В нормі по 30 грамів десь було внесено. І ґрунтовий, як його там, попізохлор, короче, я його не можу вимовити. Ну, поки по чистоті нормально. Ну, дощі були. Тому Різниця є, да? Так що такі справи. Все, всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.